Сьогодні ти назавжди забудеш, що таке емоційний вампір. Якщо чесно, ти знаєш це відчуття. Коли сидиш поруч із людиною, здавалося б, нічого страшного, просто розмова. Але енергія йде. Ніби хтось повільно витягує з тебе соки. Не голосно, не агресивно, а м'яко, але невідворотно. Як крапельниця навпаки, уходить тепло, ність, життєва сила. І ти йдеш від такої людини спустошеним. Ніби не просто побалакали, а пробіг марафон по зрадливому болоту. У тілі вата, у душі тиша, але не та, що дає спокій, а та, що шепоче: ти знову себе зрадив. Але ти не можеш пояснити, що сталося, бо не вистачає слів, бо він ніби просто ділився, просто скаржився, просто потребував. А ти, наче ті, наче зобов'язаний був це слухати. Зобов'язаний був врятувати. Зобов'язаний був залишитися. А зараз ти чуєш ці слова і розумієш. Усе це час ти був поруч із емоційним вампіром і платив собою. Навіть не здогадуючись, що на тобі давно абонемент. Ти, напевно, чув «просто люби сильніше» або та «постав межі і все зміниться». Але спробуй сказати це тому, хто щоразу після меж повертається до тебе з новим проханням, ніби тестує твою витривалість. Ти ставиш лінії, вибудовуєш стіни, а він обходить їх обхідними стежками твоєї жалості, твого страху бути відкинутим. І ці самі межі перетворюються на ілюзію безпеки. Ти думаєш, що захистився, а насправді дав собі ще одну платформу для почуття провини, коли знову здався. Тобі казали «думай тільки про хороше, і енергія відновиться». Але позитивні афірмації не заповнюють ту порожнечу, яку залишає вампір. Вони наче клаптики, на вигляд яскраві, але без основи. Ти повторюєш мантри, намагаєшся вдихнути світло, а натомість нова порція чужих проблем, як особистий шторм, що збиває з ніг. І ти запитуєш себе, може, я щось роблю не так? Ні, справа не в тобі. Справа в обманних формулах щастя для поверхневих душ. Багато книжок і курсів обіцяють «зціли травму і відірвешся від агресора». Але ось парадокс. Вас вчать лікувати старі рани, не пояснюючи, як не наносити нові. Ти працюєш над собою, поглиблюєш розуміння, а він продовжує брати свою частку твоєї енергії звичкою, ніби старий боржник, якому ти не нагадуєш про борги. І врешті-решт, ти відчуваєш подвійну фрустрацію. Від того, що внутрішні практики не дають бажаної захисту, і від того, що вагата виглядаєш в очах оточення як той, хто постійно рятується за твій рахунок.
Більшість психологів не скажуть тобі, що важливіше не техніки і не схеми, а розуміння, чому ти дозволив собі бути кормом. Поки в тобі живе незаповнений голод прийняття і любові, емоційний вампір буде твоєю тінню, що живиться твоєю незатягнутою раною. І вся ця популярна Я ця популярна психологія виявляється ефективною лише тоді, коли ти готовий подивитися правді в очі і перестати шукати зовнішню панацею. Але є щось ще страшніше. Ти міг усе життя бути кормом, навіть не підозрюючи про це. Поки ти жив в ілюзії, що я добрий, я допомагаю, хтось тихо пирував на твоїй доброті, і цей невидимий голод стає сильнішим, доки ти не відчуваєш себе емоційним банкрутом. Якщо чесно, це звучить жорстко, але ти маєш зрозуміти, не кожна допомога – шляхетність. Іноді ти просто частина чужої стратегії виживання. І щоразу, коли ти пояснюєш, втішаєш, слухаєш, незважаючи на себе, ти торгуєш своєю життєвою енергією. Якщо відчуваєш, що це про тебе, підпишись на канал. Алгоритми покажуть це іншим, хто готовий зустрітися зі своєю тінню і перестати бути безкоштовним донором. Бо правда гідна бути почутою якомога більшою кількістю тих, хто втомився виправляти світ за свій рахунок. Щоб справді перемогти емоційного вампіра, важливо зрозуміти не просто ситуацію «ти даєш, він бере», а корені цих динамік у твоїй психіці. По-перше, механізм створення вампіра починається в дитинстві. Уяви дитину, чиї крики не чують. Батьки зайняті своїм життям, емоції ігнорують, потреби відкладають на потім. Усередині формується своєрідний вакуум – біль, страх, нестача прив'язаності. Ця дитина виростає, але всередині в неї та сама рана. Вона прагне крові, уваги, співчуття, емоцій іншої людини. І коли вона зустрічає тебе, у кого органи чуття не заросли рубцями турботи про інших, вона несвідомо вмикає насос, щоб увібрати твою енергію. По-друге, твоя роль рятувальника – це результат сімейних сценаріїв. Можливо, в сім'ї тобі з дитинства говорили «Ти – наш оплот, ми без тебе не впораємося, твоя турбота – сенс нашого життя». Ці установки закріпилися в глибинах підсвідомості як непорушний закон. Щоб бути цінним, я маю допомагати. І ти навіть не усвідомлюєш, що пастка вже спрацювала. Поклич мене рятувальником, і я прибегу. Ти не можеш залишити людину в біді, бо в твоєму внутрішньому коді стерта межа між любов'ю й обов'язком. По-третє, формування енергетичного контракту.
Уяви, що щоразу, коли ти видихаєш співчуття, ти даєш позику, сплатиш пізніше. Ти слухаєш чужу драму, проживаєш її, тривожишся про почуття іншого, і на психологічному рівні це сприймається як борг. Коли вдячності немає, усередині виникає відчуття провини. Може, я щось зробив не так. Ти стараєшся знову і знову, щоб погасити цей борг. І тим самим закладаєш новий кредит енергії, який емоційний вампір із радістю поглинає. Вони зайняті, активні, відволікаються, працюють, допомагають іншим, лише б не зупинитися і не відчути те, що ховається всередині. Бо страшно. Бо здається, що якщо доторкнутися, то зруйнує. Але правда в тому, що руйнує саме неусвідомленість. Коли ти опиняєшся в ролі донора, ці твої відкинуті сторони виходять на поверхню. Ти відчуваєш одночасно і задоволення від корисності, і сором за залежність від чужої оцінки. Емоційний вампір це бачить і натискає на тебіні темні кнопки. Він провокує в тобі болючі реакції, на яких і живиться. Чим сильніше ти опираєшся, тим яскравіше він реагує і тим більше твоєї психічної енергії він отримує. По-п'яте, найважливіший елемент – тиражування патернів. Можливо, ти помічав, що після контакту з вампіром у твоїх словах і думках виникає темна петля. Він знову не оцінив моїх зусиль. Я знову витратив час даремно. Чому це завжди я? Ці стани формують замкнений потік невдоволення собою і світом. Ти змушений раз за разом повертатися на початок, шукати нові способи врятувати, намагатися виправити, пояснити. І кожне нове діяння приносить дедалі менше віддачі, а рана в тобі розростається. По шосте. Зв'язок із архетипами. У глибокій психології Юнга архетип рятівника або ремонтника взаємодіє з архетипом жертви. Ти виконуєш роль цілителя інших, а емоційний вампір – втілення страждання, яке вимагає зцілення. Так виникає драматичний дует. Ти створюєш сенс свого існування через допомогу, а він – через отримання. Але доки ти залишаєшся в цьому дуеті, ні ти, ні він не наближаєтесь до свободи. Ви обидва перебуваєте в заручниках кодів своїх ролей. У момент, коли ти потребував найбільше, ти опинився віч на віч із тим, що було занадто великим для тебе. І щоб вижити, ти зробив єдине можливе. Ти сховав це. Закрив. Згорнув у клубок. Запхнув глибше. І пішов далі. Як ніби нічого не було. Емоційний вампір уміє провокувати ці реакції. Він запускає в тобі хімічний бум співчуття, змушуючи шукати повторень.
З часом твоя нервова система звикає. Тема звикає до цих сплесків і стає залежною, і ось ти вже повторюєш жертвені сценарії несвідомо. Тягнучий його тихий голос у голові привчає відповідати «Я поруч». По восьме, завершальний рівень – усвідомлення себе як цілісної особистості. Ти маєш побачити, там, де ти відчуваєш голод, там треба наповнити себе сам. Енергія – не дефіцитний ресурс, якщо ти створиш внутрішнє джерело цінності. Інтеграція твоєї тіні, визнання страхів, потреб, меж активує самовідновлення психіки. Емоційний вампір у цьому разі втрачає свою силу, бо в тебе немає дірок, через які можна пролитися. Ось найболючіша правда. Ти не зобов'язаний бути зрозумілим, щоб бути коханим. Ти не зобов'язаний пояснювати свої межі, щоб заслужити повагу. Ти не зобов'язаний нести на собі чужі страждання, щоб залишатися значущим. І саме в цьому парадокс. Лише коли ти перестаєш раз за разом віддавати все до останньої краплі, ти починаєш відчувати свою повноту. Уяви, що ти – посудина. Поки ти постійно вливаєш у неї воду чужої драми, вона ніколи не наповниться до країв своєю власною життєвою силою. Але варто тобі закрити кран, і всередині зазвучить відповідь. А що я сам хочу? Де мої бажання? І ця внутрішня тиша може лякати. Вперше за довгий час ти не відчуваєш зовнішнього відлуння. І в цій тиші проявляється твоя справжня потреба. Не врятувати когось, а врятувати себе. І ось ключ. Не порятунок, а присутність. Замість того, щоб умикати автопілот-рятувальник, ти дозволяєш відбуватися тому, що називається емоційним союзом без обміну енергією. Ти чуєш чужий біль, але не впускаєш його всередину. Ти перебуваєш поруч, але залишаєшся собою. Це і є справжня сила – здатність не розчинятися в чужих почуттях. І коли ти вперше усвідомлюєш «я можу просто мовчати, просто бути тут», емоційний вампір зазнає шоку. Він звик до твого активного залучення «розкажи мені, допоможи мені, створи для мене світло». А коли ти прибираєш це світлове шоу, він стикається з порожнечею, у якій не знає, що робити. І саме в цей момент він відпускає тебе, бо ти позбавив його звичного корму. Парадокс у тому, що холодність твого неучасті стає теплом для твоєї психіки. Ти ніби вмикаєш внутрішній обігрівач самоповаги. Чим менше ти віддаєш назовні, тим інтенсивніше гріється твоє «я». І щоразу, витримуючи цю тишу і своє «ні», ти зміцнюєш невидимі стіни свого внутрішнього дому. Це не означає стати черствим.
Це означає повернути собі право на цілісність. Ти не відкидаєш іншого, ти просто перестаєш бути для нього жилеткою для сліз. І в цій межі народжується новий формат стосунків, більш чесний, більш поважний. Тепер, коли ти чуєш цей інсайт, важливо зробити крок. Уповільнити звичний ритм, слухання, відгуку, порятунку і впустити паузу. Дозволь собі подивитися на себе з любов'ю, без потреби виправдовуватись. Дозволь собі відчути, що ти достатній, щоб бути просто собою. І ось настає момент істини. Емоційний вампір не ворог, а дзеркало твоєї власної незатягнутої болі. Він показує те, що ти часто віддаєш перевагу ігнорувати – свої страхи, свою невпевненість, свою жагу бути поміченим. Щоразу, коли він приходить зі своєю драмою, він ніби тримає перед тобою табличку. Дивись, тут ще болить простір усередині тебе. Подумай про це. Якщо в тебе немає порожнечі, звідки йому брати? Там, де ти наповнений своїм змістом і радістю, йому просто немає що взяти. А доки ти живеш із незатягнутою раною, він буде приходити знову і знову, щоб перевірити, чи не розійшовся шов. Він інтуїтивно вловлює твій уразливий резонанс і відповідає на нього новими скаргами і проханнями, ніби любляча дитина, якій іще бракує материнського тепла. Тепер уяви свою тінь не як щось чуже, а як частину себе, що потребує прийняття. Усередині кожного з нас є голос, який шепоче: «Я недостойний, я слабкий, я ніщо без інших». Ці приховані фрази працюють у тандемі з потребами емоційного вампіра. Ти чуєш їх, намагаєшся заглушити, і тим самим підживлюєш не лише свою тінь, але й його апетит. Глибинний поворот полягає в тому, щоб змінити ставлення до своєї болі. Замість боротися з нею чи тікати, ти починаєш бачити в ній учителя. Як тільки ти дивишся в очі своєму страху самотності і кажеш «Так, я боюся залишитися сам», він втрачає владу над тобою. І разом із цим втрачає владу емоційний вампір, бо його сила живилася твоєю мовчазною згодою жити в режимі постійного порятунку. Це і є робота з тінню – не ховатися від свого голоду прийняття, а зустрітися з ним віч на віч. Дозволь собі відчути всю глибину самотності, але не розчинятися в ній. Дозволь болю заговорити, але не дозволяй їй керувати тобою. Ти сідаєш навпроти себе, приймаєш свій внутрішній діалог і в цей момент уперше стаєш цілісним.
Уяви, що ти спускаєшся в підземелля своєї свідомості, де зустрічаєш образи юного рятувальника і пораненого дитини, яких ніхто не почув. Ти береш їх за руку і кажеш: «Я тут, я вислухаю тебе, але більше не віддам свою силу». І це не акт заперечення чи відторгнення, а акт найглибшого прийняття і захисту водночас. У той момент, коли ти інтегруєш свою тінь, визнаєш свої страхи, свою потребу в визнанні, свій болючий досвід, емоційний вампір втрачає своє паливо. Він відходить не тому, що ти став холодним і черствим, а тому, що ти наповнив себе до країв, і йому просто немає куди вписатися. Глибинний поворот – це перехід від зовнішніх рішень до внутрішнього джерела сили. Ти перестаєш бути місцем аварійної посадки для чужих емоційних реакцій і стаєш невичерпним джерелом власної цілісності. І в цій цілісності ти знайдеш свободу – жити не за сценарієм рятівника, а за сценарієм себе. Тепер, коли ти пройшов глибокий поворот і усвідомив природу за донор-вампір, пора закріпити зміни конкретними діями. Ось три практики, оформлені в зрозумілому і легко відтворюваному форматі, які допоможуть перервати сценарій постійної віддачі і повернути собі життєву силу. Перша техніка – стоп-доступ. Ця практика вчить миттєво зупиняти автоматичний потік співчуття і жалю. Коли ти починаєш відчувати легку тривогу чи безпричинну втому в спілкуванні, промов подумки слово «стоп». Стоп. Уяви внутрішній бар'єр, що блокує автоматичну реакцію «рятувальник». Потім зроби коротку паузу. Переведи погляд на щось нейтральне, глибоко вдихни і видихни. Запитай себе, чи хочу я зараз продовжувати віддавати енергію? Якщо відповідь «ні», просто запропонуй перерву чи зміну теми. Навіть якщо відчуваєш провину, повторюй «стоп, стоп, стоп», доки не відновиш відчуття власної цінності. З часом це слово стане твоїм якорем, здатним перервати будь-який емоційний забір. Друга техніка – мовчазне дзеркало. Суть цієї практики – відображати емоційні пориви без уключення власних почуттів. Коли поруч з'являється людина зі скаргами, уважно вислухай її потік слів. Потім просто сформулюй її настрій чи проблему. Ти почуваєшся самотнім. Тобі здається, що тебе не розуміють. Тобі важливо, щоб тебе прийняли. Після відображення витримай мовчання і дочекайся продовження. Не додавайте «мені шкода», не давай порад і не виказуй співчуття. Нейтральність твоєї відповіді зменшує підживлення його сценарію і водночас береже твою енергію. З часом видовищність його драматичних історій втратить колишню силу. Третя техніка – перепрошивка ролі. Тут ти свідомо зміщуєш звичний внутрішній патерн «рятувальник-жертва» в позицію дорослого партнера-спостерігача.
Почни з того, що познач для себе нові ролі. Замість «я зобов'язаний допомогти», скажи «я можу вислухати, але рішення приймаєш ти». Усередині промов фрази, що підтримують цю позицію. Мені важливо почути твою думку, але відповідальність за вибір у твоїх руках. Я тут поруч, щоб ти міг поділитися, але не для того, щоб я виправляв твою ситуацію. Після кожної розмови аналізуй, де ти зірвався на старі шаблони, і роби висновки, які формулювання гідно витримали перевірку, а що потребувало б корекції. Поступово новий код поведінки стане звичним і звільнить тебе від відчуття обов'язку перед чужою драмою. Закріплення і щоденна практика. Щоб зміни стали стійкими, важливо впровадити ці інструменти в щоденну рутину. Ведення щоденника меж. Кожен вечір виділяй кілька рядків для запису випадків, коли ти застосовував стоп-доступ чи мовчазне дзеркало, як ти себе при цьому почував і що вдалося. Зверни увагу на свої емоції, де було легко, а де хотілося поступитися. Оновлення списка «Стоп». Склади список фраз «не можна», які тобі складно вимовити. Запиши їх на папері і щодня повторюй перед дзеркалом, промовляючи вголос. Нехай кожна фраза звучить як твоя лінія захисту. Мені незручно обговорювати цю тему. Зараз я не можу допомогти. Я віддаю перевагу говорити про свій досвід. Медитація тіні. Раз на тиждень виділяй окремий час, щоб зазирнути в себе. Сядь у тиші на п'ять хвилин, закрий очі і зосередь увагу на відчуттях у тілі. Що викликає напругу, де відчувається порожнеча. Уяви собі образ своєї тіні, того рятувальника і того дитини, що прагне турботи. Дозволь цим частинам висловитися, вислухай їх без оцінки і подумки промови. Я приймаю тебе, але тепер ти зі мною в рівному партнерстві. Самовинагорода за успіх. Кожного разу, коли ти успішно застосував техніку і зберіг енергію, винагороджуй себе дрібним приємним діянням. Чашкою улюбленого чаю, прогулянкою на свіжому повітрі, читанням натхненної книги. Так твоя психіка закріпить новий поведінковий патерн позитивним підкріпленням. Застосовуючи ці практики регулярно, ти не просто послабиш вплив емоційного вампіра, ти фундаментально зміцниш свою внутрішню цілісність. Твоя енергія перестане бути товаром, а стане життєвим ресурсом, яким ти розпоряджаєшся на власний розсуд. Чим більше ти практикуєшся, тим чіткіше відчуваєш межі, тим менше стаєш уразливим до чужих маніпуляцій і тим ціннішим залишаєшся для себе. І ось підсумок. Сила не в тому, щоб безкінечно віддавати свою енергію, а в умінні зберігати її у собі.
Коли ти вперше перестаєш бути безкоштовним джерелом емоцій для інших, відкриваєш простір для себе, свої бажання, свою тишу, свої справжні потреби. Спочатку це може здатися дивним. Самотність може лякати більше, ніж чужа драма. Але саме в цій самотності народжується внутрішня свобода. Ти більше не тікаєш за чужими стражданнями, а вчишся йти до себе. І в цій трансформації відкриваєш свою невразливість. Тепер саме час діяти. Якщо ти впізнав себе в цих словах, напиши в коментарях «Я більше не тікаю від болю». І ми побачимо, хто тут готовий прийняти свою тінь і повернути собі владу над життям.